Сьогодні безпеку та порядок на автошляхах контролюють не тільки співробітники Державтоінспекції, а й жителі міста. З такою пропозицією до інспекторів звернулись декілька громадських організацій та об'єднань. Однією з таких є комітет по боротьбі з корупцією та захисту прав громадян. Його представники кажуть, що вийшли на вулиці міста, аби боротися з корупцією, захищати права людей та слідкувати за тим, щоб водії не порушували правила дорожнього руху.
Наша организация, это Комитет по борьбе с коррупцией и защите прав граждан, выступил с инициативой совместно вместе с инспекторами ГАИ патрулировать город. В нашем комитете состоят как бывшие ветераны, афганцы, так и бывшие сотрудники МВД, ну и обыкновенные граждане также.
З кожною групою державтоінспекторів патрулювати виходить один або два представники з народу. Сьогодні прибуло п'ять таких активістів. Їх робота починається з інструктажу особового складу. Далі вони розподіляються по нарядах і на транспортних засобах Державтоінспекції пересуваються до місця патрулювання. Кожен з них має посвідчення, значок на верхньому одязі та прапор України, пов'язаний на рукаві. Представники комітету й надалі планують здійснювати патрулювання на дорогах міста разом із працівниками Державтоінспекції.